Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітав дуже незвичайний казковий герой. Відгадайте, хто він? Старий Карло біля каміна з колоди зробив собі сина. Довгий гострий ніс, як шило. У хлопчика Буратіно. Буратіно шукає золотий ключик, який знаходиться у черепахи Тортили. Щоб потрапити до неї і його знайти, треба дорогу нелегку пройти. На ній є безліч перешкод. Якщо ми їх подолаємо, то допоможемо Буратіно. Тому давайте не гаяти часу, а вперед на пошуки золотого ключика. Ось і наша перша перешкода. Допомоги потребує Арлекін. Треба спочатку прибрати маленькі камінці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки всього дрібних камінців? 7. А тепер давайте покладемо великі. Що ви помітили? Так, їх більше. А наскільки їх більше? На 1. А скільки всього великих камінців? 8. Що треба зробити, щоб камінців було порівну? Додати 1. Ось так ми отримали число 8. До 7 додали 1. Число 8 позначаємо цифрою 8. Погляньте, на що схожа цифра 8? В цифрі 8 два кільця, без початку, без кінця. А схожа вона може бути на окуляри, на сніговика, ляльку-мотрійку, ножиці, бантик, колеса велосипеду. Ну ось, наша доріжка вільна, і ми можемо вирушати далі. Але попереду нас чекає нова перешкода. На доріжці звалено багато гілок, та ще й П'єро з Мальвіною ніяк не помиряться, бо не знають, що їм робити, щоб бути разом. Давайте їм допоможемо розібрати гілки.
Біля П'єро покладемо одну гілочку. Скільки залишиться біля Мальвіни? Давайте рахувати. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. 1 додати 7 дорівнює 8. З боку П'єро покладемо дві гілочки. Скільки залишиться у Мальвіни? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. 2 додати 6 дорівнює 8. Біля П'єро покладемо три гілочки. Скільки залишиться біля Мальвіни? Одна, дві, три, чотири, п'ять. 3 додати 5 дорівнює 8. З боку П'єро залишимо 4 гілочки. Скільки залишиться біля Мальвіни? Одна, дві, три, чотири. 4 додати 4 дорівнює 8. Нарешті П'єро з Мальвіною помирилися. Наша доріжка вільна, і ми з вами рушаємо далі. Дивіться, аж ось знову перешкода. На цей раз пес Артемон чекає на нашу допомогу. Погляньте, на дорозі виріс величезний будинок. Але він незвичний. Чому? Тому що він побудований з геометричних фігур. Які фігури ви бачите? Куби, кулі, циліндри, конус. А що то за фігура, яка сховалась? Це піраміда. Вона в своїй основі має квадрат, а сама схожа на трикутник. Скажіть, це площинна фігура чи об'ємна? Вірно, вона об'ємна. Давайте порівняємо піраміду з іншими фігурами. Чим вони схожі? Піраміда може стояти як куб і як циліндр. У неї є сторони, як у куба.
Але на неї не можна нічого покласти і поставити, як на циліндр. А її сторони схожі на трикутник. Які предмети можуть бути схожі на піраміду? Єгипетські піраміди, іграшки для дітей, терка для овочів, новорічний подарунок та різдвяна свічка. Молодці діти! А тепер давайте розкладемо площинні фігури зліва від Артемона, а об'ємні справа. Починаємо згори. Перша фігура – піраміда. Це об'ємна, кладемо її справа. Овал – плаский, конус – об'ємна, круг – пласка, куб – об'ємна, куля – об'ємна, прямокутник – плаский, трикутник – плаский, циліндр – об'ємний і квадрат – плаский. Молодці діти! Ви правильно виконали завдання. Артемон вам дуже дякує. Доріжка вільна, і ми з вами вирушаємо далі. Ну ось дорога знову закрита. Лисиця Аліса та кіт Базіліо розібрали місток через річку. Щоб його полагодити та пройти далі, необхідно виконати їхнє завдання. Але завдання непросте, треба вирішити приклади. Якщо приклади вирішено правильно, Аліса та Базіліо повернуть місток через річку. Отже, починаємо. Перший приклад такий. 2 додати 6. Вірно, дорівнює 8. 7 додати 1. Дорівнює 8. 8 відняти 1. Дорівнює 7. 4 додати 4 дорівнює 8. 5 додати 2 дорівнює 7. 5 додати 3 дорівнює 8. Молодці! Ви справились із завданням. Місток через річку на місці, тож можна вирушати далі. Карабас-Барабас нас чекає і не пропустить далі, якщо ми не виконаємо його завдання. Він дуже багатий чоловік, у нього стільки грошей, що порахувати він їх сам не може. Тож давайте порахуємо його гроші.
Необхідно порахувати кількість монет та позначити відповідною цифрою. Перший мішечок 1, 2 і 2. Разом 5, вірно. Другий 5 і 1. 6. 1, 1 і 2. 4. Вірно. Молодці. 5 і 2. 7. Так. 1, 2 і 5. 8. Молодці. Завдання виконали. Гроші порахували. От ми з вами і дісталися нарешті до черепахи Тортили. Але щоб вона віддала Буратіно ключик, нам необхідно виконати останнє завдання. Треба порахувати її помічниць та поставити відповідний знак. Скільки зліва жабенят? 5. Справа 3. Який знак ставимо? 5 більше за 3. Скільки жабенят зліва? 4. А справа? Теж 4. Тож знак буде дорівнює. 4 дорівнює 4. Скільки зліва? 2. Скільки справа? 6. 2 менше від 6. Скільки зліва? 4. А справа? 5. 4 менше від 5. Скільки зліва? 7. А справа? 2. 7 більше за 2. Скільки зліва? 2. А справа? Теж 2. 2 дорівнює 2. Молодці діти! Нарешті Буратіно отримав свій золотий ключик. А ми з вами познайомились сьогодні із числом і цифрою 8. Повторили геометричні фігури та познайомилися з об'ємною фігурою пірамідою. Вирішували приклади, порівнювали предмети та закріпили лічбу. До зустрічі наступного тижня. Бувайте здорові!